Вітанечко, друзі. Питання до того, як військові витрачають свої кошти. <clears throat> От я заскочив на нову пошту забрати одну дуже потрібну річ. Це турнікет СОФ. Я не рекламую, просто особисто я вважаю, да й деякі толкові парамедики вважають, що він є кращим. Чим він кращий? Того, що немає липучки. Він просто затягується. Він просто затягується на цьому от фастексі. Тобто, наприклад, коли ми відпрацьовували накладання турнікета, я завжди першим витягував його з-під сумка і накладав собі набагато раніше. В мене є підозра, що особисто оцей от турнікет підробка. Але якщо підробка, ну я її обов'язково випробую. Якщо і підробка, то доволі якісна. Ну, не схожий він на оригінальний соф, хоча лейба є. Так от, три турнікетика. В солдата їх повинно бути хоча б штуки, ну хоча б 4, ну хоча б 4. В мене є кати оригінальні, але кат він на липучці і, ну, трошки він сноровки більше потребує. Цей краще, не з ним легше працювати, його швидше накладати. Він не так зношується, як кат. Якщо ним, допустим, навіть в навчальних цілей, звісно, що потім турнікет не використовується, але все одно він залишається на довший час. І от такі от ножнички тактичні. Я свої трохи угробив, так як різав кевлар. Стер собі всі руки, вирізав кевлар собі в бронік, в боковий захист. Так, і за це все я заплатив зараз. ТТТ. Це не треба вам бачити. За це все я заплатив. Щастя, 3546. 3546. Це моя особиста забаганка. В мене вони є, мені їх видали. Кати оригінальні мені видали волонтери. Ті, що я маю турнікети, які видали медики, ну, вони ще на початку війни, звісно, видавали. Це китайське лайно, яке треба давним-давно викинути. Я їх роздаю молодим побратимам, які навчаються там для навчальних цілей. От вони підуть. Але часом такі розходи випливають. Треба плитоноску зручну, чи стара зносилась, треба рюкзак порвався, треба бушлат новий, кофту нову. Це воно частково зі скрипом видається. Але доводиться дуже багато чого і купувати.
От такі от 3,5 тисячі сьогодні. Питання ще є, скільки треба заробляти в ЗСУ? Вітання. Дуже часте питання зараз на фоні розчарування нашою політикою військово-політичного керівництва. Таке питання актуальне. А за що воювати то, а? І ще схоже питання, трохи не від тих людей, але схоже питання. Чи ми там воюємо? <clears throat> Ну, відповім одразу на оба питання. Так, воюємо ми зараз там. На жаль, прийшла велика біда на нашу землю. Зовнішній ворог. Ви забули, що вони хочуть з нами зробити. Вони хочуть повторити 1933 рік. Тобто повний геноцид українського народу. Буча, Ірпінь, Бородянка, Маріуполь, та той же Донецьк, Луганськ. Ви ж зрозумійте, послухайте, що полонені говорять, що люди, яким пощастило втекти.
Вітання, друзі. Військові раби в своїй країні, розумієте? Я трошки розділю всіх, хто носить піксель, хто є зараз військовими в нашій державі. Я вважаю, що військовий – це той, хто добровільно пішов служити, чи навіть до АТО, чи під час АТО, послужив на контракті. Люди свідомо зробили свій вибір, їх ніхто не мобілізував, не тягнув. Це ті, які добровільно обрали професію військового. Вони були військовими до війни, вони будуть носити цю форму після війни. Взяти мене, я абсолютно цивільна людина. Мені не потрібна ця форма, я ніколи не служив срочку і не збираюсь, я не був на контрактах. Виключно форму і оце от я взяв тому, що прийшла біда. Війна прийшла і треба було йти і якось відбиватись, бо ніхто не знав, що буде. Я думав, що ми будемо на Західній Україні партизанити там десь в Карпатських горах. Тому я не вважаю себе військовими. Тимчасово я ношу цю форму, не збираюсь в ній ходити після, дай Бог, перемоги, якщо доживем. І таких людей дуже багато. Чи є я військовим? Я не вважаю себе військовим, я доброволець. Того, ну, одне діло, коли людина це свідомо зробила свій вибір і попала в це рабство. А друге діло, коли ти пішов воювати і попав в це рабство. І тебе тут тримають і, ну, розумієте, да? Слухайте, весь TikTok забитий питанням мобілізації і мотивації. Так а що тут думати? Ну це ж елементарно, якби до солдата було шанобливе відношення, якби солдат отримував достойне грошове забезпечення, просування по кар'єрі, звання, якби в солдата було озброєння, якщо, не дай Боже, він був би поранений, він розумів би, що він повністю забезпечений, якби він знав, цей солдат, що він відслужить там 18-24 місяця і буде вільний, і його більше ніхто ніколи не чіпатиме, і він зможе вести бізнес, виїжджаючи за кордон на заробітки, відпочити, якісь зрозумілі умови, або продовжити службу, якщо він бажає, за короткостроковим контрактом, скажімо, на 3 місяці, на 6 місяців, не більше. У вас би черга стояла в військкомат, а так що ви маєте, що ви зробили, які результати ваших діянь? Військово-політичне керівництво, ви зараз хочете когось мобілізувати? Тільки того, кого ви зможете догнати і зловити. Бо всі нормальні, адекватні люди все чудово бачать, як до нас, до солдат, ви відноситесь. Більше того, ваші політичні здобутки, економічні, бруківкою вже вкладено все чи ще не все?
Де виробництво зброї, боєприпасів вітчизняне? Це дуже великі мозги треба мати, щоб міномети запустити в виробництво, FPV-дрони клепати. Чому скиди на дрони клепаються саперами в підвалах, а не це держава не робить ціленаправлено? Багато, дуже багато чому. Але ви просрали, провалили все. А сьогодні ви хочете якось мотивувати людей, щоб вони за вас йти вмирали. Ви що, з дуба звалились чи що? Кому ви нахер здались? Ви точно такі ж самі вороги, як і ті, що прийшли нас вбивати. Поясніть, яка між вами різниця? Я не бачу. Вітаю, друзі. Зіткнувся на просторі інтернета з нормальною, адекватною людиною, без образ, яка пояснила мені, що вона довіряє пану Залужному. Це є позиція, нормальна позиція людини. Я поважаю таку позицію. Не можна казати, що я правий, а всі остальні не праві. Є моя точка зору і неправильна. Треба це враховувати, що скільки людей, стільки точок зору. Але є ще такі поняття, як факти. Тому прийміть, народ, всі ось такий факт. Хто не в ЗСУ, хто цивільний, ви повинні зрозуміти, що ви споживаєте ту інформацію, яку вам подають засоби масової інформації. Ту інформацію, яку подають оці от всякі журналісти, експерти, не завжди, скажімо так, не завжди, далеко не завжди. Вони чисті на руку, зачасту вони продажні і роблять щось під когось, по якихось інтересах. І тому ви повинні просто прийняти той факт, що не будучи всередині цього механізму в Збройних силах, ви можете черпати тільки інформацію з відкритих джерел. Що це означає? Що є офіційні джерела, є державні там телеканали є якісь незалежні блогери, є хтось отакий, як я, що в ЗСУ і щось розмовляє, говорить з свого власного досвіду. Звісно, що не проблема одягнути форму ворогу і щось плести від свого імені. Ну, я свої документи вам пред'являти не буду. Якщо не вірите, що я в ЗСУ, дивіться мої відео, проаналізуйте, хто я такий. Може це якось буде доказом. Тому взагалі навчіться розбиратись в інформації, всю інформацію сприймати як 50 на 50. Вона може бути брехнею. Люба інформація, яка влітає вам в вуха і в ваші очі, може бути брехня. Це по життю так треба вміти розбиратись. Одна людина говорить одне про іншу людину, підходиш до іншої людини, запитуєш, і ситуація кардинально міняється.
Навчитись розбиратись в цьому потоку брехні, шлака і знайти там правду — це дуже серйозна задача, і я б дуже хотів, щоб наші діти вміли вже в цьому розбиратись, тому що в нас був тільки телевізор, в наших батьків взагалі була газета, радіо, в нас вже був телевізор, а зараз з'явився інтернет. Дуже потужна зброя. Того розбирайтесь. Я, ну, наприклад, я би більше би довіряв якомусь очевидцю незалежному про ці події. Наприклад, наведу такий приклад. Як я розбирався в політиці в Сполучених Штатах. Там є офіційна лінія, яка розказувала, що демократи вот такі, республіканці це все исчадье ада, Байден у нас персик, а Трамп агент Путіна. Це офіційна лінія, яка з всіх чайників, прасок йде 24 години на добу. Але незалежні якісь блогери, маленькі, невеличкі, з невеличкою публікою, говорять інші речі. І оці інші речі складають пазл, розумієте? Тобто офіційні якісь версії не стикуються одне з одним. Схоже на брехню, правда? Буває таке, що офіційна версія вам брешить, так як, наприклад, в Росії. Брешить. А якісь незалежні блогери, ну от вони вам і кажуть, як воно є насправді. Чи сприймати це, чи опиратись цьому, це вже ваше завдання. Я говорю те, що я бачу, те, що я відчуваю. Вірити, ні, питання абсолютно до вас. Це ваш вибір, вірити чи ні. Я лічно, особисто вірю в Господа Бога і не вірю в людей. Ну, так життя навчило, що людина здатна помилятись. Люба людина, яка б вона не була, на якій посаді, яка б вона там, як би на неї всі не молились, це людина, яка здатна робити помилки, помилятись, брехати і т.д. і т.п. Розбирайтесь. Ну, насправді, друже, ну ніфіга ж не смішно. Ой, прости господи, ти ж розумієш, що може бути збоку отакий побратим. Абсолютно. Ти, ну, прийде поповнення, от з ним прийде така людина, і ти розраховуєш в бою, що от тебе прикриють, що не дай Боже щось з тобою, що тебе перев'яжуть толково, накладуть турнікет, якщо потрібно, все зроблять так, як потрібно, толково, грамотно. Ну, зрозуміло, що ми всі не медики, я ж теж ніхрена не медик. І медик знає, як це все правильно, красиво зробити. Ну, ми, блін, бачимо, ми робимо то, що там оклюзивку приліпити, пов'язку накласти. Є фонтан, є критичні признаки критичної кровотечі, турнікет накласти. Бандаж на накласти. Ну це вже, блін, це вже рівень накласти бандаж. Тампонада, це я взагалі мовчу, це вже треба вміти. Коротше, ну ти розраховуєш, якби що ця людина елементарно хоч щось буде вміти. А вона, бач, ну вот так от. Ну, це не смішно, блін, це люди реально, ну, з такими навиками воюють. Ми 2 роки провоювали, і я на останньому БЗВП, я, наприклад, дуже багато взнав чого нового. Може, не нового, може, я вже просто його забув з 14-го року. Ну, воно тут влетіло, тут вилетіло. Я ж не військовий, не відпрацьовую це кожен день. І того той же самий скотч, ну, він також при пораненні брюшної порожнини, там кишки вивалюються, він також якось там якісь легкі поранення, там він закриває якби, замість оклюзівки там на крайняк. Також він якби працює, зрозумій, друже, що ну, це якби своє призначення має, просто треба одуплятись, коли що приміняти. А ну, турнікет, це є турнікет, ну ти ж не заміниш його скотчем ніяк. Того, блін, печально, що такі знання в хлопців. Я впевнений, я просто більше побачив, що такі знання є і по вогневій підготовці, і по гранатах, і по РПГ, і по всьому. І люди знаходяться на фронті. А це причина в тому, що, блін, да, почалась війна, нас всіх швидко зібрали, кинули в бій, необучених, ніхрена не вміючих, абсолютно цивільних. Ми там якось виживали, що могли, робили. Ну, настав час вже нас відводити, щось вчити, чи якось вирішувати питання з демобілізацією, чи що у вас, блядь, 300 тисяч мусоров тут ходить, обучених всьому. Якого хрена цивільні мають йти от з такими знаннями, що, ну, турнікет там заміняти скотчем, він собі так думає, що так можна. І він десь там може бути на нулі, ну це ж бред. По-перше, чувак, дуже класний профіль, мені подобається. Вас реально так важко випалити, ботів. Клас! Не знаю, хто за цю фабулу ще вам бабки платить, но в тебе в підписниках 0. І підписаний ти лише на 8 ботів. Одразу всіх я вас баню. Підписників, друзі, там зразу всіх видно. По-перше. По-друге, на Майдані я був провокатором, пам'ятаєте, такий був термін. Потім при вашому Порошенку я був агент Кремля. А зараз є вже третій термін – ІПСО. Прийде ще якась срака, сяде на золотий унітаз, придумає новий термін. Тому що є люди, які не мовчать. Я не буду мовчати. Я бачу з власного досвіду, не з телевізійних якихось новин, з власного досвіду, що де навколо відбувається <coughs> на війні в Збройних силах. І я про це говорю. Мовчати я не буду. Ви мене не заткнете ніяк.
Вас, ботів, я вже бачу за 100 кілометрів. І всі люди бачать. Подивіться на цей профіль просто все. Більше не треба нічого видумувати. Тому, народ, вчимось відрізняти ботів. Таких, як я, стане більше і більше. Люди мовчати вже не будуть. Ми вже пройшли Крим і Рим, і вогонь, і воду, і мідні труби. Нам вже пофіг. Ви на нас нічим не нажмете. Пишіть мені в коментарі, що ви за мною вже йдете, що я ще не був в підвалі СБУ. Скільки вже погроз оцих от убогих? Ну чим ви мені можете ще погрожувати? Ну?